Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь. Дуже багато можуть бути, коли росіяни цивільних убивають. В них зараз рашисти мають втрати дуже сильні. От, і вони цивільних якби обстрілюють. Це така агресія спрямована на цивільних. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів. Росіяни повністю будуть винищені. Оцей напрямок, Покровський напрямок, там Верховний суд. Вони нічого не можуть зробити. Рашисти повністю будуть розбиті. Ще вийшли карти, що те, про що ну, тут наші військові отримають, я думаю, що отримають артилерію якусь по цій карті. Це дуже хороші карти. От, і повністю. І навіть тут вийшли карти, що росіяни почнуть йти на переговори, домовлятися про все, але військові наші не зупиняються. Не буде переговорів, припинення вогню по цій карті буде повна перемога наших військових. Наші не підуть на цю уловку, не будуть переговори. Будуть тиснути далі рашистів. Тут так вийде.
Ну, от, і цивільні люди. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових українців, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають. Хай там і вибухає прямо на місці. І прошу, допоможіть всі, хто дали накази на наступи на Покровськ, також будуть знищені своєю ж зброєю, буде так. Одвожу рашистів, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Прошу захисту міцного. Закрийте небо над нашими військовими, захист міцний над нашими людьми цивільними. Покровськ, на Покровському напрямку захист міцний. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться, верніше, всіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так і так і є. Хочу подивитися місто Суми, Сумська область, вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Сумську область, місто Суми. Угу. Ну, тут теж вийшла карта Верховного суда. Можуть дати зброю. Дуже хороші карти вийшли, до речі, щоб працювала наша артилерія, напевно, так.
От, щоб захищати кордон, щоб не давати росіянам здійснювати обстріли. Вийшла карта, що рашистів не вистачає, вони не можуть нападати на Сумську область, рухатися, не вистачає в них ресурсу. І навіть от тут вийшли карти, вони, може, видають і наказ, але він не здійсненний, в них не вистачає ресурсу, щоб щось піти захопити. Вони більше, ну це таке якесь, як викликають на себе увагу, так, відволікають і це все роблять повільно, щоб наші військові якби втрачали час. Так. Відволікають, це така, розтягують сили, ну і їх ще, що цивільних людей. Підривають економіку, підривають місто Суми, от, щоб зупинилося, щоб повністю зупинилася економіка і страждали люди, цивільні люди. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Захистіть, будь ласка, місто Суми, Сумську область і вдень, і вночі. Захищайте всіх людей, українців, цивільних, військових. У Сумах, у Сумській області захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони. Перекриваю, перекриваю. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, особливо тим, хто здійснює накази, хто виконує накази, хто видає накази, хто їх здійснює, хай їм прямо в голову прилетить. Більше наказувати не зможуть, воювати не зможуть. Повністю знищена вся авіація військова Росії. Всі рашистські дронщики знищені, і склади із дронами, боєприпасами, снарядами.
Бомбами, кабами повністю знищено. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Тікають. Прошу, допоможіть навколо Сумської області. Бік Росії сіру зону зробіть. Більше рашисти не зможуть підступити до наших кордонів. Знищується ще на території Росії. Буде так і так є. Відсікаю на віки вічні, відвертаю росіян від Сумської області. Тікають, тікають. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу, давайте захист подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загрози бути пораненим на найближчий час, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Дайте відповідь. Ну, тут може бути загроза. Є якийсь обман. Наче буде домовлено, що зупиняють вогонь, вогонь продовжать, рашисти в цей час навезуть якоїсь зброї, щось підготують. Такі карти обману. Ще може бути дуже гарні новини. Наші ну, щось для рашистів приготували. Так. Дуже відчують росіяни. Верховний суд тут вийшов. Це їм буде неприємно, боляче дуже. Напевно, я так розумію, після цього і почнуться переговори. Але все одно не можна тут по цій карті, у них агресія заради агресії. Просто щоб продовжалась, ну, вони, їм все одно, які в них втрати, їм <clears throat> по цих картах тут як коли люди в війну сприймають як бізнес, ну, це гроші. От, тому Не можна оці домовленості, вийшла карта зради. Вони зразу ж все буде зраджено, всі домовленості. От, і будуть готувати наступи. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю в даний час? Ну, можуть, та, буде загроза. Мені йдуть, це можуть дитячі якісь табори, може, лікарні, дитячі табори, де діти можуть відпочивають. Може, пов'язано із спортом. Може бути. Дається наказ, і про це вже інформатори зібрали всю інформацію. От. Заперечую весь негатив, убираю. Будьте обережні. Можуть бути підступні дії дуже у рашистів. Заперечую. Ще диверсанти. От мені йде таке слово, вони вдягаються в якусь одежу і чинять, підривають, може, заміновують щось, що пов'язано із нашою економікою. Так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, одвожу, одвертаю, повертаю назад. Дрони на оптовому волокні, всі скиди одвертаю, повертаю назад, звідки запускають, хай там і вибухає. І тому, хто дає накази прямо в голову прильоти, більше наказувати не зможе. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так і є.
Прошу, допоможіть, захистіть усі наші дитячі табори, наших спортсменів, школярів, всіх захищайте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над Україною, міцний захист. 200 систем Петріот в Україні і навіть більше. Буде так і так і є. Буде захист міцний, буде так. От на цьому я маю завершувати. Я дякую вам за увагу. По можливості передивіться три рази цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре. Бережіть себе, пильнуйте, що відбувається в небі, прислухаємось, ховайтесь, майте місце, де сховатися. Все буде гаразд. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!